ПСАЛОМ 47. Про перемогу над ворогом. Господь проводить крізь бурі, Він упокорює сильних. Всехвальний Бог і великий, є маяком всіх вільних. Домівка Владики святого, прекрасна гора Сион. Землі невимовна радість, північний його район. Зібрав він у храмі військо, зійшлися докупи царі. Поглянули і здивувалися, час зупинитись війні. Страх обійняв їх великий, трепет зайшов у плоть, східний вітрисько дикий втопив фарсийський флот. Сказав і виконав слово, почули, узріли, зробив. Все здійснюється не випадково. Це ти благодать нам відкрив. Ми чули про тебе, звісно, до неба погляд звели, побачили в високості місто, згадали, колись там були. Голосимо посеред храму, живемо у сліз гіркоті, немає початку і краю нелюдській жорстокій війні. Суди нас усіх в покаянні, хай радість наповнить Сион, живемо в земному вигнанні, хай випустить нас Вавилон. Всесильна Твоя держава, молебні спільні прийми. Хвала Твоя, ймення і слава, хай світять на новій землі.